Всім привіт! Сьогодні 21 день мого челенджу. І я захворіла. У мене були декілька відео засняті, але це вже пост такий стан. Ось. Я думала, що гарною темою буде поговорити про людей, які тут в Канаді, але так як це дуже індивідуально і зараз дуже багато конфліктів серед різних релігій, я не хочу цю тему піднімати, тому що в мене одна думка, в інших людей інше, тому я хочу свою думку залишити при собі. Ось. А сьогодні ми поговоримо про навчання в Канаді, що я можу саме вам порекомендувати, для чого воно треба. І, в принципі, це все. Давайте почнемо з того, що коли ви приїжджаєте в Канаду, у вас є можливість, як newcomer, піти на курси англійської мови. І ви спочатку здаєте тест, там вони дивляться, який у вас там рівень. І якщо у вас там, наприклад, рівень четвертий або до четвертого, ви йдете на курси з нуля, а потім ви йдете на курси п'ятий, шостий level. Також є курси сьомий level, але на них дуже важко попасти, бо їх дуже мало зараз. Тому отак от. А також дуже багато бібліотек мають також курси англійської мови. І також в них є така якби волонтерська діяльність. Те, що люди, які вже на пенсії, вони допомагають newcomer ам вчити англійську мову. Тобто вони з ними спілкуються, вони з ними читають книжки, допомагають. І це дуже прикольно, бо ви можете поспілкуватися з канадійкою, канадійцем, які вже дуже давно тут живуть, і вони вам поможуть, як правильно говорити якісь слова і так далі. Це прикольно, прикольно, але тут потрібно бути дуже-дуже уважним і ніколи не пускати цих людей до себе додому, бо вони ніяк не перевіряються. Тобто це люди, волонтери, і якщо ви їх будете пускати до себе додому, за те, що вони будуть там робити, ніхто не несе відповідальності. Бо були різні історії, не дуже гарні. Ось тому дуже будьте обережними, зустрічайтесь тільки в бібліотеці, і буде вам добро.
Ось. Наступне це є такий сайт Coursera. Там досить багато курсів на різний смак, на різну мову. І там як є і безкоштовні, так і ви платите 69 доларів в місяць, якщо не помиляюсь, і ви маєте місяць проходити будь-які курси. Ось. І там після цих курсів у вас також буде сертифікат, який офіційно вважається, ну, нормальним. Тобто це не якась шарашкина бумажка, а реально звичайний сертифікат про проходження курсів. А наступне це ви можете піти навчатися в коледж або університет. В коледж набагато легше попасти і дешевше. <clears throat> Ось. Що потрібно для цього зробити? Для того, щоб попасти в коледж, вам треба здати англійську мову. Тобто це обов'язкова умова. Вам має бути або шостий level CELPIP, ні, шостий level IELTS Academic, або восьмий level CELPIP. І це обов'язково, тобто без цього ви не зможете попасти в коледж. Да. Такі от умови. Ось. А в коледжі, коли ви будете навчатися, вам потрібно буде за це платити. Ви можете отримати грант на навчання на якусь певну суму, або ви можете взяти кредит і там, наприклад, кожного місяця платити по там, 50 доларів умовно, і виплатити за 10 років цей кредит на навчання. Те, що теж досить непогано, як я вважаю. Ось. Що ще? Ну, основне, що хочу сказати, що користуйтеся різними курсами, проходьте їх. Тому що тут бумажка — це дуже важливо. Якщо ви хочете бути менеджером, або працювати в якійсь офісі, або працювати в якійсь на класній посаді, вам треба мати сертифікат або документи, що у вас є освіта. Ось. Також, якщо у вас є великий experience в Україні, наприклад, да, і у вас є диплом з України, ви можете тут здати екзамен на кожну спеціальність воно своє. Наприклад, на HR мені треба здати екзамен, там іде 200 питань на англійській мові, і потрібно набрати, якщо не помиляюсь, 175 правильних. Ось. Да, і там також дивляться, скільки годин роботи у вас офіційно було в Україні. Тобто, якщо ви там офіційно працювали, у вас було 6, там 4 тисячі годин, ви назбирали, то ви можете отримати підтвердження вашого досвіду і йти працювати по цій спеціальності далі тут, в Канаді. Це дуже прикольно, якщо ви працювали там, наприклад, анестезіологом в Україні, да, і ви просто здаєте тут екзамен, у вас є вже ці години, і ви вже можете офіційно, і ви здаєте англійську. Тобто це обов'язково, там дуже високий рівень має бути англійської, і таким чином ви можете претендувати на професію анестезіолога тут, в Канаді. Ось. Дуже рекомендую йти вчитися. Чим раніше ви підете вчитися, тим краще для вас. І тим скоріше ви зможете працювати не на важкій фізичній роботі, а на роботі, яка вам дійсно подобається. Ось, і я цього вам бажаю. До зустрічі! А наступне відео у нас буде про те, в якому місті я живу і чому я обрала саме його, а не великі міста. Дякую, до зустрічі!